Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю, що ми чули й пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив за свідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам, завідомити про них синів їхніх, щоб знали про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничним, поколінням, що серця свого не поставили міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися назад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися. І забули вони його чини та чуда його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цуанськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив як вал. І провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води текли, немов ріки. Та грішили вони проти нього ще далі і в пустині гнівили Всевишнього. І Бога вони випробовували в своїм серці, для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили насупроти Бога й казали: чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити? Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки. Чи він зможе також дати хліба? Чи він наготує м'ясива народові своєму? Тому то почув це Господь та й розгнівався, і огонь запалав проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів. Бо не вірували вони в Бога і на спасіння його не надіялись. А він хмарам згори наказав і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ, на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситости. Крім цього, від східного вітра порушив на небі і міцю своєю привів полудневого вітра. І дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок. І спустив його серед табору його коло наметів його. І їли вони та й наситились дуже, він їм їхнє бажання приніс. Та ще не вдовольнили жадання свого, що їхня їжа була в їхніх устах. А гнів Божий піднявся на них та й побив їхніх ситих і вибранців Ізраїлевих повалив.
Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його, і він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його і верталися, й Бога шукали, і пригадували, що Бог їхня скеля і Бог Всевишній, то їхній викупитель, і своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому, бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він милосердний гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу, і все знову та знову випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали роки його з дня, як він вибивав їх із недолі. Як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої. І в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і вони їх губили. А врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю сарані. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градові віддав їхній скот, а блискавкам череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, і обурення, й утиск, наслання злих анголів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерти. Життя ж їхнє віддав моровиці, і побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових. І повів він, немов ту отару, народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялись. А море накрило було вороги їхніх, і він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула. І народи він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та й гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували, і відступали та зраджували, немов їхні батьки відвернулись, як обманливий лук, і жартівниками своїми гнівили його і дрочили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридився Ізраїлем, і покинув оселю в Шіло скинію ту, що вмістив був посеред людей. І віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога. І віддав для меча свій народ, і розгнівався був на спадщину свою. Його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли, і не плакали вдови його. Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вином був підкошений, і вдарив своїх ворогів по озадку, вічну ганьбу їм дав.
Та він погордив намет Йосипів, і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив. І святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вґрунтував. І вибрав Давид свого раба, і від кошар його взяв. Від кітних овечок його він привів, щоб Якова пас він, народа свого та Ізраїля спадок свій. І він пас їх у щирості серця свого і провадив їх мудрістю рук своїх.